В аналізах Олени Зайцевої виявили кодеїн, фенобарбітал та анальгін. Перші дві речовини відносяться до наркотичних, але в більшій кількості, розповідають експерти. Токсиколог Любов Рибалко запевняє, що в аналізах знайшли залишки медичних препаратів. Жінка заявляє, висновок її колеги Олени Федірко слід вважати некоректним.
Опіати ми не підтвердили. В чому різниця між наркологією і судово-медичною експертизою? Якби, скажімо, не в даному випадку, а взагалі, експерт виявив, як ви говорите, алкалоїди опія. Ніколи в своєму висновку він би не написав, що виявлені опіати. Він написав би виявлений індивідуальне вещество.
Токсиколог запевняє, виявити наркотичне сп'яніння можна тільки кількісним методом дослідження. Цього зробити не вдалося через відсутність достатнього обсягу біологічних зразків підозрюваної. Підкреслює, експертиза не дає можливості перевірити аналізи абсолютно на всі препарати.
Допит експертів під час сьогоднішнього судового засідання врешті-решт поставив крапку у питанні щодо перебування обвинуваченої Зайцевої в стані наркотичного сп'яніння. Під час судового засідання експерти не підтвердили наявність у біологічних зразках Зайцевої опіатів, а саме те, що було зазначено лікарем-наркологом, який проводив первинне дослідження.
Захисниця потерпілих з висновками не згодна. Лариса Матвієва подала клопотання щодо вилучення результатів експертизи з матеріалів справи. Суд розгляне прохання у нарадчій кімнаті.
Выявили кодеин и фенобарбитал. То есть кодеин входит в группу, необходимую для исследований, опиаты. Подтвердили, все соответствует. Есть данные, с которых срабатывает эта тест-полоска. И это уже говорит о том, что да, такие наркотики в организме есть. И эту информацию необходимо было взять экспертам к сведению, но, к сожалению, это не сделано.
Судові дебати перенесли на двадцять восьме січня через відсутність деяких учасників засідання. Якщо з їхнього боку до справи не буде надано нових матеріалів, слухання перейде на нову стадію. Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».